Христос мій, мовчати як мені, як подяку не принести. Ти право дав, щоб тебе пізнав, світло людям всім дарував. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Творець мій, ти для людей лиш мій, для мене Спаситель Христос. Творець ти, неба планет зірок, утішитель горя і сліз. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Всевишній, ти нас благослови, щоб трудились ім'я Христа. Любові нам всім пошли добра, щоб не замовкали уста. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне. Не залишай, прошу, міцно тримай мене, кожен день, кожну мить, все життя земне, люблячи руку дай, вічність веди мене, подаруй дивне щастя неземне.
Мир вам, брати та сестри! Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на історію, яка сталася із пророком Даниїлом. Про неї написано у 6 розділі книги пророка Даниїла. Даниїл був поставлений царем одним із найвищих урядників. У 4 вірші ми читаємо. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. Це викликало заздрість у інших сатрапів та урядників, і у 5 вірші ми читаємо. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Тоді вони вирішили піти до царя та запропонували йому встановити постанову та видати заборону, за якою, у 8 вірші ми читаємо, щоб аж до 30 день кожен, хто буде просити яке прохання від якого будь Бога чи людини, крім від тебе, о царю, був укинутий до лев'ячої ями. І крім того, вони попросили в царя затвердити цю постанову законом мідян та персів. Даниїл був вірний Богові і, незважаючи на заборону, продовжував молитися, як і раніше. Про це сатрапи донесли царю, який неохоче був змушений виконати свою постанову. Давайте прочитаємо, а що ж сталося далі, із 17-го віршу. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості, і до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав на зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями, до Даниїла, то кликнув сумним голосом: Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, навіки живи! Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями. І Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. Даниїл залишився вірним Богові до кінця, хоча й знав, що його за це очікувало. На прикладі Даниїла ми можемо побачити, що Бог не залишає тих, хто вірний йому. Він зберігає від небезпеки та допомагає у скрутних ситуаціях. Наостанок хочу зачитати ще один вірш, який записаний в посланні до євреїв в 13 розділі 6 віршем. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Наш Бог живий. Амінь.